Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Вітаю всіх, хто зараз з нами. І в рамках цієї інформаційної години ми будемо говорити про роботу податківців. У нас у студії ВОЛОДИМИР КОВАЛЬСЬКИЙ, заступник начальника управління, начальник відділу фактичних перевірок Головного управління Державної податкової служби України у Хмельницькій області. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітаю навзаєм.
І давайте розпочнемо нашу розмову саме от з того, як податкова комунікує з бізнесом, як податкова комунікує з населенням, яким чином та чи інша людина може звернутися до вас, якщо вона бачить, до прикладу, якесь порушення, має якісь докази або їх немає. Яким загалом чином налагоджена оця комунікація?
Ну, перш за все, хочу повідомити про те, що податкова є відкритою службою. Ми з радістю надавали всі консультації, коли запроваджувались РРО чи програмні РРО для суб'єктів господарювання. В загальному минулому році ми провели, напевно, мені здається, десь тисяч 15, а то й більше там в заходів, виїздів, зустрічей, в тому числі на вашому каналі відбувалися зустрічі. Значить, на сайті Державної податкової служби України розміщений ряд контактних телефонів, з ким можна поспілкуватися з того чи іншого питання. На сьогодні з метою належної комунікації з громадянами створений цікавий бот в телеграм-каналі. Він називається Stop Violation Bot. Я просив, там уже дівчата мали вивести на екран назву цього телеграм-каналу. Так, там дуже цікаво можна подивитися в розділі по сфері звернення, які напрямок звернення, що стосується там тих чи інших порушень. До прикладу, от відкрили, там є незастосування РРО, невидача чеків, торгівля без ліцензії, відмова в розрахунку банківською картою, діяльність без державної реєстрації, трудові відносини, завищення цін. Це ці функції безпосередньо, які на сьогодні Державна податкова служба виконує. Ну, виконує, здійснює нагляд контролю за діяльністю суб'єктів господарювання в сфері роздрібної торгівлі. От, тому ці телеграм-боти, вони автоматично надходять до Державної податкової служби, які акумулюються і відповідно направляються до відпрацювання на місцевому рівні.
Активний цей телеграм-бот?
Він активний, він працює 24/7, тобто будь-який громадян про порушення своїх прав як споживача може звернутися в будь-який час доби, і ці звернення надходять до нас до відпрацювання. Завжди надходять звернення, яким чином відбувається і сам процес перевірки, і аналіз суб'єкта господарювання, там, ну, доперевірочний аналіз. Тобто однозначно, якщо ми вже надходить якісь звернення на чат-бот, значить, проводимо аналіз там, і не лише там, якщо там надійшло звернення щодо невидачі фіскального чеку чи порушення розрахунку там електронно-платіжних засобів, однозначно проводиться весь спектр аналізу суб'єкта господарювання. І Кількість найманих працівників, кількість торгових об'єктів. Особлива увага звертається на виторги. Тобто, ну, на сьогодні завдяки фіскалізації податкова служба бачить всі чеки, які суб'єкт господарювання формує в базі. Вони реєструються в податкової, і ми відповідно аналізуємо те, що як суб'єкт господарювання здійснює діяльність. Бачимо, наприклад, що він там один день здійснює діяльність, в нього виторг 5 тисяч в день, а на слідуючий день бачимо там 0 або там 500 гривень.
Угу.
Тому, відповідно, стає питання, чи він фіскалізує всі операції, чи ні.
Що найчастіше все ж таки турбує подолян? З чим звертаються найбільше? Саме до цього чат-боту?
Електронний платіжний засіб, порушення розрахунку, є невидача фіскальних чеків і порушення торгівлі в інтернет.
Угу.
Зазвичай люди стикаються з тим, що не можуть повернути товар. Десь замовили на сайті якийсь товар і не можуть його повернути.
Угу. Завжди підтверджується про те, що повідомляють. Ну, до прикладу, якщо ситуація, що мені не дуже подобається сусід, а в нього там, наприклад, магазинчик біля дому, а я от візьму в чат-бот, напишу, що він там мені чек не видав, хоча насправді видав. А це ваша робота і час.
Всі ці ситуації враховуються, тому однозначно ми перевірку будемо здійснювати в будь-якому випадку, але перед тим проводиться доперевірочний аналіз. Ми вже фактично йдемо, реагуємо на все, але однозначно ніхто не приходить, там не дає штрафи за те, що хтось там поскаржився.
Ну, реагуєте на все, так?
Тобто сам процес перевірки організований таким чином, що коли податківець приходить на перевірку на об'єкт торгівлі, ми здійснюємо контрольну закупку. Якщо там є питання по електронному платіжному засобу, проводимо розрахунок через цей платіжний засіб, ну і відповідно дивимося, чи нам дають можливість розрахуватися карткою і видають фіскальний чек, і тоді приступаємо аж до перевірки, тобто, так сказати, контрольна закупка.
Угу. Якщо говорити, до прикладу, про податкові перевірки, так, вони того року, у 22-му я маю на увазі, вони працювали, були податкові перевірки, і як вже цього року?
Перевірки проводились, фактичні перевірки не зупинялися. В цей рік теж нічого не відбулося кардинального. Були деякі зміни щодо чинного законодавства, ми трошки пізніше про них скажемо для суб'єктів господарювання.
Угу.
Тому фактичні перевірки проводяться і будуть проводитися. Змін в законодавстві немає.
Державна податкова служба України повідомляє, що з 1 січня поточного року набрала чинності постанова, якою передбачено, що у 2023 році посттерміналами зобов'язані їх встановити усі торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад 25 тисяч осіб, незалежно від площі торговельного об'єкту. Що це означає?
Були внесені зміни, і да, дійсно, з 23-го року населені пункти, де 25 тисяч населення і більше, зобов'язані мати всі об'єкти торгівлі. Тобто це суб'єкт господарювання, якщо там раніше були обмеження там, щодо квадратних метрів торгового об'єкта, Зараз ці обмеження всі зняли, тому всі суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, зобов'язані використовувати електронний платіжний захід.
Угу.
Передбачена відповідальність від 1700 до 3400, штрафна санкція.
А щодо касових апаратів, яка ситуація наразі з цим?
На сьогодні в нас по області зареєстровано 15 тисяч касових апаратів. У нас по області. З них з моменту запровадження обов'язкового використання РРО переважна більшість була це класичні РРО. На сьогодні ми вже бачимо по статистиці, що в нас більша половина є програмних РРО. Чому це зручно? Тому що це є сервіс Державної податкової служби, він безкоштовний. Його можна закачати собі там з операційною системою Windows, Android, на смартфон, і у вас є касовий апарат в телефоні. Тобто не потрібно нічого додатково видумувати, з ним дуже зручно користуватися і фактично суб'єкт господарювання, йому не потрібно для себе ввести будь-який облік. Він може запитати там, да, по програмному РРО там, свої виторги, який товар реалізувався, і ти собі сформуєш це автоматично. Тобто це зручно для суб'єктів господарювання, але чомусь переважна більшість бояться. Але насправді нічого страшного, і з ким ми не спілкувалися з суб'єктами господарювання, хто вже використовує програмне РРО, це дійсно зручно і страшного нічого в цьому немає.
Ви кажете, що 15 тисяч мають касові апарати. 15 тисяч для загального розуміння – це багато чи мало? Це добре чи погано?
Це небагато, скажімо так.
Угу.
Тому ми так само ж користуємося і якимось послугами, і ходимо в магазини, ми бачимо, що не всі фіскалізовані. Але податкова теж враховує, що є військовий стан, тиску ніхто ніякого не здійснює. Тобто ми переважна більшість або реагуємо на якісь великі мережі, або по зверненнях громадян.
В кого мають бути обов'язково касові апарати? Ще розкажіть, будь ласка.
Касові апарати зобов'язані мати друга, четверта група, платники єдиного податку. Є пільгова категорія, яка передбачена в статті 9 закону про РРО. Все, всі решта зобов'язані під РРО.
До якого часу? Який оцей перехідний період, щоб люди встановили все ж таки ті касові апарати?
Перехідний період у нас закінчився 1 січня 2022 року.
А, тобто це вони вже мають бути.
Це вже як другий рік вони зобов'язані використовувати РРО.
Якщо немає, що робить податкова?
На сьогодні внесені зміни в закон про РРО. В прикінцевих положень статті 12 передбачені, що на період військового стану штрафні санкції не застосовуються. Тобто, але вимоги щодо невикористання РРО немає, нічого не змінилося. Тобто РРО зобов'язане. І ми виходимо на такі перевірки, якщо немає РРО. Ну, в нас не було таких фактів, щоб суб'єкти господарювання після нашої перевірки не фіскалізувалися. Тобто ми на сьогодні фіксуємо порушення, яке є, тобто невикористання РРО, суму їхню фіксуємо.
І все.
Чому люди, не, от ви кажете, 15 тисяч – це небагато, якщо брати масштаби області, чому люди все ж таки, вже зважаючи на те, що закінчився перехідний період, не поспішають? Бояться чого? Складно, незрозуміло.
Розумієте, люди бояться, тому що хтось думає, що потрібно вести облік. Якщо вже РРО, то це вже облік, це штрафи. На сьогодні податковою передбачено для єдиного податку передбачено єдиний штраф – це невидача фіскального чеку. І все, це єдинщики. Я не говорю про загальну систему і про чотири категорії ризикових. А в нас є чотири категорії ризикових, які зобов'язані вести і облік, і фіскалізуватися. Це хто торгує там технікою, золото, медичними призначеннями, ліками, там, до прикладу, і також підакцизна група товарів. А всі решта єдинщики, їх облік не стосується. Чому страшно? Страшно. Не знаю, чому страшно.
Ні, просто, знаєте, наприклад, підприємці говорять, що мені робити там, наприклад, з залишками товару.
Все було прописано. Закон чітко надавав роз'яснення. До прикладу, якщо ми говоримо про тих чотири групи, які зобов'язані вести облік товарних запасів, тому там було передбачено, що ви маєте в себе на об'єкті торгівлі ряд товару, на яких немає підтверджуючих документів. Значить, ви цей товар описуєте і робите як його перший запис той товар, який у вас був в залишку. Весь інший товар, який надходить, ви вже зобов'язані отримувати накладні і відповідно формувати цей журнал.
І ще, знаєте, ще що одне чула, те, до прикладу, ми торгуємо там продуктами харчування, і в мене там, до прикладу, є там 100 видів цукерок, 100 видів печива, і там ще багато, ну, велика номенклатура, широка така. Як мені це все встигнути, я зараз якусь зроблю помилку і буде штраф.
Переважно, я вам так скажу, переважно більшість суб'єктів господарювання ведуть облік свій. В них є там в форматі Excel, вони десь там ведуть. І програмне забезпечення дозволяє імпортувати весь цей товар в програмне РРО. Хто його не веде, знову ж ніхто не зобов'язує там розділяти там цукерки по назві і так далі. Тобто можна по групах товару їх розбити. Цукерки є цукерки, там хліб є хліб, або який там товар, ну, вода є вода. Тобто ну, за порушення якогось там форми написання назви товару немає. Це те, що стосується єдинщиків. Тобто головна вимога, щоб можна було, щоб сам споживач міг ідентифікувати сам товар, який він придбав, вартість і товар. Тобто, да, зрозуміли?
Інтернету немає, особливо у селах. Як то ми перейдемо на РРО? Це ви чуєте, певно, часто.
Це ми чуємо часто і теж законом було і передбачено до цього ці форс-мажорні обставини, коли немає світла, немає зв'язку і так далі. Тобто є РК, реєстраційні книжки, де суб'єкт господарювання теж може вручну записувати їх. Дуже хороша альтернатива – це програмне РРО, той самий телефон. Мобільні дані, ну, переважна більшість завжди є. Якщо немає мобільних даних, то Програмне РРО працює в двох режимах – онлайн і офлайн.
Угу.
Офлайн нема світла, але коли з'являється світло, всі чеки, які ти вибивав, вони потім автоматично підв'яжуться, відправляться в податкову. Тобто вони вже по факту зареєстровані.
Що дає саме запровадження РРО для підприємця, для споживача, який просто приходить, купує той чи інший товар, і загалом для держави?
Значить, споживач захищений. Тому ми знаємо, ми купили техніку десь там, яка була незаконно ввезена, документів ніяких немає, придбали техніку, вона поламалася, і ми приходимо повернути цю техніку, а повернути вже, ну, не можемо. Того, що там скажуть, а я не знаю, де ти купив, а може це не мій товар, а може це мій.
Угу.
Тобто, перш за все, для споживача це захист своїх прав. Для держави, якщо ми вже розглядаємо на прикладі техніки, це контрабандний товар. Якщо ти завіз його без сплати митних платежів, відповідно, і ти для суб'єкта господарювання він же не може придбати, тому що ти на цей товар не дасиш будь-яких накладних. Якщо він же, відповідно, отримав цей товар, він продати його кінцевому споживачу теж не може. Тому що, ну, ви хочете чек, але в нього немає підтверджуючих документів, де він цей товар взяв.
Угу.
Тому однозначно і боротьба з контрабандою, і неможливість використання схеми ФОПів, єдинщиків, тому що, якщо пам'ятаєте, були часи, що вся техніка продавалася від ФОПів, а не від великих мереж. Пам'ятаємо же ж ті часи, так?
Для підприємця що це змінює? Та, по суті, нічого, якщо
Зручне ведення обліку,
він працює по білому, для нього нічого не змінюється, так?
так. Це зручно. Вести облік – це зручно, я вам чесно скажу. Якщо ми розглядаємо програмне забезпечення якесь, ти бачиш залишки свої, ти можеш сформувати реалізацію.
І давайте далі. Ви казали, от, власне, коли ми розглядали саме чат-бот, як комунікуєте, загалом, які скарги до вас надходять, ви казали про те, що платіжною карткою не можна розрахуватися, надходять такі скарги. Як зараз з цим питанням? Розкажіть, будь ласка, бо насправді є підприємці, які говорять, от немає світла, так, у людини, можливо, немає генератора. Якщо є генератор, працює чи не працює, яким чином тут?
Дивіться, під час перевірок завжди податківці розглядають ситуації різні. Да? Якщо там торговий об'єкт, наприклад, є касовий апарат, працює, але в зв'язку з якимось там вимогами термінал, там, от, ну, от зараз він виключений. Але ми попередньо бачимо по своїй базі, що термінал діючий, він працює.
Угу.
Просто от, ну, да, ми прийшли на перевірку, і от немає світла чи якийсь форс-мажорний обставин, і сам термінал не працює. Тому, ну, всі ці факти, вони різні, але попередньо завжди проводиться аналіз.
Якщо не дали чека, якщо не дають, до прикладу, чека, ти якийсь товар купив, тобі просто віддали цей товар, ти заплатив гроші, пішов, чека не дали, так? Потім, наприклад, якщо виявляється, що товар або вже зіпсувався, або в тебе якісь претензії до того товару, ти не можеш його повернути, бо в тебе ж немає документу, який би підтверджував, що ти його купив саме там, так? І, по суті, до податкової, якщо звернутися, в тебе нема з чим звернутися, в тебе ж немає доказу того документу, що ти придбав той товар. Отут в цьому випадку що робити?
Те, що і говорили на початку програми, розглядаємо усі звернення. Нам для того, ну, під час перевірки, щоб не було таких фактів, да, як ми вже говорили, що сусід якоїсь там торгової точки скаржиться на другого сусіда, тому що в нього виторги трошки більше, чи до нього люди ходять.
Угу.
Тому однозначно перед початком перевірок ми здійснюємо контрольні закупки безпосередньо самі. Фіксуємо факт, застосовуємо штрафні санкції.
Підакцизні товари. Розкажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, хтось купує підакцизний товар, що ми маємо отримати, яка має бути ціна і так далі?
Підакцизний товар, ми говоримо алкоголь, тютюн.
Нехай буде так, нехай буде це тютюнові вироби.
Алкоголь, тютюн, тютюнові вироби.
Угу.
Значить, максимальна націнка, яка може бути на тютюнові вироби, це 5% від МРЦ, зазначеної на пачці.
Угу.
Бачимо теж факти, до нас також надходять скарги по завищенню ціни. Все не міняється, податкова виходить на перевірку, здійснює контрольну закупку, встановлює порушення, складається акт і застосовуються штрафні санкції. Є в нас такі випадки теж, по ціні визначились 5%.
Тобто, якщо, до прикладу, хтось купує, наприклад, пачку якогось тютюнового виробу, так, він купує його за більшою ціною, ніж вказано на пачці, якщо йому не видають чек, і якщо, до прикладу, взагалі ніяких документів не дають, то це вже скільки порушень в цьому?
2. Завищення ціни, невидача чеку. А якщо ще відмовили в розрахунку електронним платіжним засобом, значить 3.
Платіжної?
Ну, це те, що ми говоримо зараз. Але там ще, ну, під час перевірок досліджують інші питання. Це і наймані працівники, облік товарних запасів.
Угу. Загалом податкова тут змушена реагувати, але все ж таки, якщо такі випадки є, і ви про це знаєте, і, до прикладу, мені здається, та кожного, кого запитаю, то будуть випадки, коли йому відмовили у розрахунку саме або карткою, або чек не видали, або ціна завищена і так далі. Ну, от в цьому випадку як? От зараз списувати на війну те, що, можливо, от, ну, не буде податкова штрафувати, чи як це?
Ну, я взагалі рахую, що наша Хмельниччина, вона така тилова. І, на мою думку, що і підприємці мають розуміти і не ухилятися від сплати податків, а допомогти державі, допомогти Збройним силам.
Тому однозначно податкова реагує і податкова просить громадян звертатися про такі факти невидачі чеків, завищення ціни, тому що це є грубі порушення податкового законодавства.
Коли немає електроенергії, так, розкажіть, що працює? От касовий апарат, термінал, все це має працювати у безпосередньо підприємця? Чи от якщо він не працює, яким чином воно все відбувається? Ну, якщо, до прикладу, не працює там термінал, ти не можеш розрахуватися. Якщо не працює касовий апарат, ну тобі як, мають якийсь, ну, певно, документ видати, чи як? Ну, яким це чином відбувається?
Ну, є РК, які реєструються в нас. Це книжечки такі маленькі, але суб'єкти господарювання зобов'язані. Це той самий касовий апарат, але він виглядає, ну, як паперовий. Він теж в податковій реєструється, і суб'єкт господарювання звітує там кожен місяць про діяльність, те, що він в тих книжечках відривав. На жаль, по електронному платіжному заходу, да, по терміналу не передбачено ніяких змін. Тобто, якщо він там десь вийшов з ладу, він зобов'язаний повідомити там банк, який обслуговує, і там здійснюють або заміну. Ну, бувають різні випадки. Якщо є якась ситуація, да, вийшла на перевірку і термінал не працює в зв'язку з поломкою, ну, можуть там надати нам до перевірки якийсь там лист з банку, що да, дійсно він там вийшов, або ж той самий касовий апарат, що там є якісь проблеми з самим касовим апаратом, що не могли там фіскалізувати певні операції. Але це потрібно, підтверджуючі документи, брати, і тоді вони приймаються під час перевірки.
Податкова для підприємців ворог? Ні, просто знаєте, я оце останнім часом дуже часто чую, що зараз воєнний стан, до прикладу, підприємцям важко, вони мусять тримати економічний тил, вони мусять платити податки, аби за ці податки, до прикладу, йшли потім на соцвиплати, на оборону. Податкова тут як?
Дивіться, ми всіляко сприяємо для суб'єктів господарювання. Тобто особисто мій мобільний телефон є на сайті Державної податкової служби для надання консультацій з питань там РРО, реєстрації, інших питань. Я не рахую, що податкова ворог.
Хмельницькі підприємці, подоляни, добросовісні, як би ви сказали?
Та різні бувають. Вони ж ну, всіх порівняти неможливо. Є добросовісні, є хто десь ухиляється умисно, хтось неумисно ухиляється.
Якщо говорити про зміни у законодавстві, починаючи вже у 2023 році, вже от сьогодні лютий маємо, так, що змінюється для підприємців, що для вас змінюється, що нового з'явилося, що повернулося, до прикладу, але його не було у період воєнного стану до цього часу. Взагалі, які зміни у законодавстві?
Значить, по змінах, що хотілося для суб'єктів господарювання довести, що те, що ми вже говорили, да, по електронний платіжний засіб 25 тисяч населення, суб'єкт господарювання зобов'язаний використовувати термінал. Внесли зміни в сам фіскальний чек. Тобто там в рядок 9 вже ті суб'єкти господарювання, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами, ну, алкоголем, зобов'язані вводити серію, номер марки.
Угу.
За це теж є відповідальність. QR-код в чеку має бути. Це для того, щоб можна було смартфоном відсканувати, і ти бачиш, чи він в самому сервісі податкової зареєстрований, чи ні. З січня місяця змінились коди УКТЗ, тому для суб'єктів господарювання важливо звертати увагу на супровідні документи, які постачальники дають накладні, і відображати відповідно це кодування. Дотримання трудового законодавства. Повернулись штрафи. Ще з минулого року ми на сьогодні налагодили нормальні відносини з держпрацею. Вони наші акти приймають, якщо ми виявляємо факти використання найманих працівників неоформлених.
Угу.
Значить, дотримання вимог закону про ціни і ціноутворення. Держава встановила певне регулювання, що на деякі види товару фіксована ціна, яку не можна перевищувати, там 10% від накладної.
Угу. Це всі такі загальні зміни, так?
Це такі загальні. РРО ніхто не відмінив, тому що багато таких думок є, що РРО хтось там відмінив і його не потрібно. На період військового стану просто не застосовуються штрафні санкції. РРО зобов'язані використовувати всі суб'єкти господарювання, це друга, четверта група, платники єдиного податку, є пільгова категорія. Стаття 9 закону про РРО.
Але в будь-якому випадку фактично і споживачі, якщо мають скарги, і так само підприємці, якщо чогось не розуміють або їм потрібна консультація, можуть звернутися до вас.
Так.
Давайте ще раз нагадаємо, де саме це можна зробити на завершення розмови.
Значить, Telegram, чат-бот ДПС, його можна подивитися на сайті Державної податкової служби. Там же на сайті є контакт-центр, телефон, можу сказати, 0800 501 007, 0800 501 007. Тобто і рекомендація така і для суб'єктів господарювання, щоб користувалися офіційним сайтом Державної податкової служби. Тому що багато хто десь там почитав якісь виступи, ще щось, незрозуміло кого, і трактують ці закони, які приймаються, ну, зовсім не в свою користь.
Дякую вам, пане Володимире, що завітали до нас у студію. Дякую вам за хорошу розмову.
Вам дякую.
Нагадаю, що гостем студії в нас був ВОЛОДИМИР КОВАЛЬСЬКИЙ, заступник начальника управління, начальник відділу фактичних перевірок Головного управління.